Сантехнік. Забив він болта на ці штуки, де вони там воно, е, вивода. І з кожним разом вони ще не, не виставлені, це має приїхати сантехнік, поставити радіатор, заштукатурити. Ну, у мене то етап іде. А раніше, коли е, ще тут була чисто шліфовка штукатурки, це стоїло би двісті гривень. Заделать оту от ерунду, це було б двісті гривень, заштукатурить. А так як у мене йде процес там е, приклеювання стекла холста, це ще плюс сто гривень, там, шпаклювання два слоя, це ще плюс двісті сорок гривень. І ота дирка буде стоїть п'ятсот гривень, шістсот і так далі. Якщо вона ще до покраски не зробиться, вона буде ще дороже стоїть. Ну, я прорабу сказав за цю проблему, що її треба рішити. І чим раніше він її рішить, чим заказчик менше заплатить денег, і все. А етапи йдуть, а та проблема не рішається. Я забиваю на, на це болт, якщо я вже один раз сказав заказчику, ой, прорабу. Кажу, так і так, треба це вирішити. І ну, якщо вони цього не рішають, я включаю режим «я ничего не знаю, а вы там потом будете платить за ту дырку очень большие деньги». Ну, не большие там. Це ж не прораб буде платити, це буде платити заказчик. Из-за тупості прораба, і все. Вот так надо решать питання. Не, значить, ціна буде більше за ту, за ту или там іну недоділку, або е, прораб не додивився за чимось там, або не зробив до того, коли я сказав йому це зробити і вирішити це питання там. Це просто треба е, по- покарання таке грошами, да і все. Щоб прораб шевелився і думав головою, а не тим, що він, чим він думає, да і все. Так що оте місто скоро буде золотим. Ну, не, не, не моя в тому вина, розумієте? Я простий маляр, я собі мажу, шпаклюю, крашу і все. А це проблема сантехніка. Ну, вряд ли сантехнік буде платити бабки, бо він вже того радіатора начепив і умотав. І все. Йому там по барабану чисто. Так що йому все равно. А заказчик заплатить, і все. Вот така от ерунда.